Справа в тому, що у мене немає дому.
А перший день війни мені передзвонила моя невістка і сказала, що мій син поїхав захищати міст Антонівський. Цього дня я не могла навіть вдихнути. І були великі такі черги до аптеки, а в мене не було корвалолу. І я підійшла і кажу: "Дайте мені один флакончик корвалолу". Вона дивиться на мене, каже: "Беріть два". Я говорю: "Навіщо мені два? Може, кому це ще потрібно буде?" А дивлюсь, в очереді великі, купають ці ліки. Вот. І тільки от до вечора було почути весь постріли. І ввечері тільки я вже як змогла дихати, бо син сказав, їх відпустили, що заїхала команда військових, таких обладнаних, і сказали, що вони з цими пукалками під Антонівським мостом, їм нічого робити, що вони йшли лі до Миколаєва чи додому. І от це ж додому ребята, які загинули в этом нашому Бузковому сквері, їх потім розстріляли, бо їх навели на них, що вони там знаходяться, і їх росіяни постріляли там. І от вони були з цієї команди, вот з цієї, яка вот это пішла захищати Антонівський міст. Ну, ви знаєте, 6 днів, 6 діб вони там стріляли, і наші, там була якась така команда, ребята з танками, вони вискакували, їх обстрілювали, вони не давали їм пройти через цей міст. І от, а ми ж це пережили вже, этот, который, як називається, когда, это, ковід. І всі вже привикли сидіти тут по домах, і всі сиділи по домах, ніхто не виходив, всі чекали, що ж воно буде. І от вони через 6 днів вони вже зайшли. Зайшли в Херсон, І ну, це почалось, ви знаєте, коли тебе принудюють, да, робити те, що тобі не треба. Ти на своїй землі ти не свій, вони хазяїва, вони ходять по ринку з автоматами, люди розходяться від них, розумієте? Вони ховають між домами свої ті танки, між домами, де люди живуть. І от ми все це, ну, как би бачили. І потім от это ж началась така суматоха в городі, що ніхто нічого не зрозуміє, а що робити і як далі жити. І наш мер Колихаєв тоді запитував, і дайте ж щось, які вказівки. Ми ж в такій ситуації опинилися вперше. У нас такого ж не було до цього часу.
Чтоб понятно было. Вот там стоит русня, вот здесь Украина и Херсон.
Мені допомогла очень моя подруга, вона 2 роки з нами, вона була в окупації, це 9 місяців. Вона казала, ні, жодної крихи не береш від них. От, а у мене ж два сини. І от це ж який було в этом, господи, як це називається, тероборона. Він, хоча він ветеринарний врач, але був в теробороні. І він повинен був виїхати якось. І ви знаєте, ми кожен день, це був, знаєте, трус такий, бо він міг не повернутися. Стали чутки такі, що стали пропадати хлопці, що ті, хто поверталися, вони вже були познущені. Вот. І там то током вони їх над ними знущалися. І я вже навіть не хочу даже сказати, як відрізали, що відрізали, бо там страшне діло, що було в цих катівнях.
І син, він був от в этих всіх наколках. І чоловік йому каже: "Ти повинен знати свою легенду, тому що там стоять эти, вони нас навіть не допускали до поховань, де наші були, у нас би Пасха була, все, а вони поставили там своїх бурятів, і ми вже не могли проїхати туди, нас туди ніхто не розрішав туди. Навіть якщо наші були покійники, да, і їх довозили до воріт огради цвинтара, а далі вже ніхто не мог приїхати. І куди, кого ховали, ніхто не знає. Ви розумієте? Вот. І було таке, що приїхали поховати, а почали обстрілювати, люди покидали, попригали замість покійника в ту яму, пряталися, поки обстріл не закінчився. Потім вже як-то кидали того покійника. Тобто ми не знаємо навіть, де хто наші от люди, коли ховали, де вони поховані, розумієте? Бо ми не могли туди зайти, вони нас не допускали до цвинтара. І от син вивчив легенду, і вони їх роздягали всіх. Так вони мало того, що вони роздягали там на КПП, вони роздягали і в городі. От якщо їхав там з малим дитиною, мій малий син, вот, і вони їх роздягали до трусів, роздягали, осматривали, що на ньому наколото, що на ньому знаходиться. Я не знаю, чому цей світ мовчить про те, що як з нашої України, з наших людей так знущалися, розумієте? Ну, ми так і не виїжджали. Ми до кінця окупації, і ви знаєте, саме мій радісний день в житті після народження моїх дітей, це буде, коли нас звільнили. Це було таке щастя, що прийшли наші, розумієте? Ведь ми навіть не могли сказати друг другу, кому ми, за кого ми, понимаете? Всі боялися. І коли побачили, що їздить з нашим прапором машина, ми думали, що вони провокацію, вони ж такі могли провокацію устроїти і нас постріляти. І казали, що в Бериславі таке було, що люди вийшли, які проукраїнські, і вони їх стали стріляти. І тому ми дуже боялися. І коли вже зрозуміли, що это прийшли наші, так я говорю, ми падали тим хлопцям в руки, ноги цілували, тому що пусть буде погано, но це наша країна. Нам так, як це наш вибір. А коли нас принудять робити не наш вибір, це хуже не може бути. Це лагерь, це не країна, розумієте?
Обов'язково. І відбудовувати будемо, бо там багато нужно чого робити. Обов'язково. Це наша країна, це наша земля. Я навіть, у мене сестра живе в Фінляндії. Я не можу виїхати, не можу. Я не маю нравственного права кинути своїх синів, коли вони один воює, а другий западний знаходиться, ну, як в резерві, чи як це називається. Вот. Це історія моєї країни. І я з своїми синов'ями, своїми внуками переживу цю історію. Я не можу бігти куди-то і ховатися, і ховати свою стару задницю. Розумієте? Це наша історія. І ми будемо жити, як вже будемо жити. І будемо до перемоги. Я кожен раз кажу, щоб тільки була перемога.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ми питалися виїжджати декілька разів. З вечора їдемо, утром ні. Чому ми виїжджали? По-перше, у нас дитина треба була. І з ними жити. Я не могла, не змогла вообще.
Справа в тому, що у мене немає дому.